Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо на дуже таку болючу тему, я б сказав, для шаленої кількості е, українських медіа. Я насправді сам був в тотальному шоці, коли було відмінено програму U S A I D, але не через те, що я втратив десятки мільйонів гривень, а через те, що я е, зрозумів, що ну, так би була відкрита інформація, що дев'яносто відсотків українських ЗМІ працювали за грантові кошти. І в таких випадках починаєш почувати себе трошки дурним, знаєте, коли е, виявляється, що те, що ти робиш безкоштовно, шалена кількість людей робить за якісь шалені просто мільйони. Е, ми сьогодні про це та про е, іншу нерівність в Україні поговоримо. Це, на мою думку, дуже важливо. Е, підтримайте канал лайком, підпискою, коментарем. Донати я з вас просити не буду, так як це роблять зараз ті, кому було відмовлено в виплатах зі Сполучених Штатів Америки, бо в нас цілі каналу трошки інші. Дивіться це відео до кінця. О, в загальному, що хочу сказати. От декілька днів буквально пройшло після того, як Трамп підписав указ про припинення всієї там грантової допомоги для всіх країн там по світу. Так? І Україну це затор... якби, торкнулось дуже і дуже сильно. Бо е, якщо подивитись в Твіттер, наприклад, то там грантожерами обзивають в основному там різні українські ЗМІ, великі, середні, малі, якісь потрібні і зовсім ніхрена нікому не потрібні, які просто собі накручували лайки, перегляди і так далі. От, і е, якби ненависть іде саме в їх сторону. Так? Але U S A I D – це програма, яка також підтримувала багато різних е, гуманітарних важливих речей. Е, от, і надіємося, що це буде відновлено, цю підтримку. Але давайте поговоримо трошки про ці самі ЗМІ. Так, бо особисто для мене було шаленим відкриттям, що навіть, навіть YouTube-канали, де є просто окремі блогери, ну типу канали типу мого, е, які просто зняті не отак, як в мене, а зняті в якихось студіях за якісь там, ну насправді невеликі гроші, що це все фінансувалося на якісь шалені кошти американських платників податки, податків. І е, також, ну, якби інформація про те, що дев'яносто відсотків ЗМІ е, годувалися з грантів. дев'яносто відсотків. І якщо ще там загальнонаціональні ЗМІ ще можуть якось рекламою перекрити свої витрати, свої видатки і щось там заробити, хоча навряд чи, то регіональні ЗМІ, регіональні, вони можуть себе забезпечити, свої витрати, тільки на суму від трьох до десяти відсотків того бюджету, який їм потрібен на зйомки. Це означає, що жодних ринкових відносин в, е, в плані створення контенту немає. І дев'яносто відсотків ринку просто залежали, дев'яносто відсотків блогерів, уявіть собі, креаторів, каналів залежали від американських грошей. Я просто, я не хочу нікого ні в чому звинувачувати, але просто пам'ятайте, що той, хто платить, той і замовляє музику. І е, це для мене було справді великим викриттям, бо в мене в оточенні є багато друзів-блогерів, е, але жодного разу і жодної людини з моїх, з людей, які мене оточують, з блогерів, жодного разу ніхто нікому навіть не пропонував ніяких грошей, я вже не говорю про якісь там грантові кошти. І я вважаю, що особисто для мене є дуже великим досягненням те, що я можу збудувати свою модель роботи і ведення своїх каналів на всіх платформах таким чином, щоб бути незалежним. Для того, щоб вміти говорити «ні» і щоб не попадати в ситуацію, коли в один день кран перекривають і ти просто не можеш працювати. От, бо я хочу що сказати, що переважна більшість, я впевнений просто, що переважна більшість тих ЗМІ, які працювали, е, оцих дев'яносто відсотків, вони просто безтолково пороздували свій штат для того, щоб просто відмивати гроші. Е, відмивати гроші американських платників податків і на цьому заробляти. І таких, на жаль, було дуже багато. Були і хороші проекти, а було і дуже багато от саме таких мотлоху, мотлоху нікому не потрібного, який е, мають, має право існувати, але у випадку, коли це незалежний канал, точно так само, як мій. Я тут можу говорити все, що завгодно. І е, можу говорити все, що завгодно, бо я ні від, ні від кого не залежу, і я собі що хочу, то і роблю. Кому подобається, той дивиться, кому не подобається, той не дивиться. От, і тут дуже важлива ця рівність, бо насправді е, такі блогери, як я, ми не можемо конкурувати з великими каналами або з тими YouTube-каналами, які отримують грантові кошти в розмірах, в розмірах там мільйонів, десятків мільйонів гривень щороку для того, щоб творити контент. Ну, це просто не лягає в голову. І оця нерівність, насправді, вона є, в, на мою думку, найбільшою проблемою України. Бо ця нерівність, вона є кругом. В нас є кумівство, в нас є корупція, в нас є Т Ц К, так, яке також для одних це мана небесна, а для других це просто кати. І е, можна дивитися на ситуацію як зі сторони тих, для кого вони дуже хороші, так і зі сторони тих, хто їх боїться. Так, і я би хотів зараз також включити е, відео. Це Це в нас Іван Тимочко, який є головою Ради резервістів сухопутних військ Зе Се У, який розповідає про Ес Зе Че та чому воно таке велике в Україні. Так, така велика кількість СЗЧшників в нас. І це також, це прямий наслідок такої самої нерівності, як точно таких самих, як і оцих ЗМІ з грантовими коштами, які зараз були позбавлені фінансування і починають кричати, що якщо не ми, якщо нам не повернути мільйони е, гривень на фінансування, то тут буде тільки, будуть тільки російські блогери і тільки російський інфопростір буде в Україні. Ну, це просто бред. Той, хто хоче робити контент, буде його робити без будь-яких грошей і без зовнішніх грантів. Той побудує свою роботу так, щоб це було і в рамках закону, і щоб це подобалось людям. А якщо, ну і оце дуже така серйозна маніпуляція, насправді, що якщо нам не повернуть фінансування, то все в Україні буде тільки руснявий контент і олігархи будуть за все платити. Ну, якщо великі наші ЗМІ готові продатися або русні, або олігархам, то, я думаю, це і так відбудеться з фінансуванням чи ні. Отже, давайте повертаємось до е- Тимочка Івана.
Дезертирство і С З Ч – це різні речі. Як в законодавчій площині, так і відповідальність за них, так і процедура повернення.
А поясніть нам різницю, пане Іване, з вашого дозволу. Ми, як цивільні люди, не зовсім орієнтуємося.
Ну, самовільно залишив частину – це коли людина покинула частину, не перебуваючи на полі бою, не несучи відповідальності, скажімо, прямої відповідальності за несення оборони. А С З Ч – це людина, коли покидає на, також на, і на передній лінії може бути, але коли вона не задіяна до оборони, тобто, умовно кажучи, перебуваючи на сході, там, на час відпочинку, чи як це свій час пригадуємо, Оце, оця особа, яку я не хочу згадувати ніколи, за нею ходиться, коли там проходила В Л К і втікла, і всюди написала, і потім було багато банерів, які його чуть не прославляли і так далі.
Угу.
Взагалі основна причина С З Ч, напевно, я вважаю, але це моя суб'єктивна думка, це через те, що в двадцять четвертому, двадцять третьому році, кінець двадцять третього, політики, коли почули про вибори, почали розганяти підміну поняття. Підміна захисник воїн на захист того, хто ухиляється від служби, і на заміну підтримки військовослужбовця і оцінюючи його важку роботу, важку дію і посилення мобілізації, акцент пішов на те, що можна покинути військову частину. Там дуже багато було різних причин, теж треба говорити і суб'єктивних, і об'єктивних. Це дійсно і довготривалість несення служби, це і внутрішні конфлікти, це і, на жаль, стало певним елементом способу переводу себе в інші частини. І з другої сторони, для того, щоб замість того, щоб мотивувати людей, по суті, законодавча ініціатива воювати і захищати Україну, законодавча ініціатива почала формуватися під те, як би пом'якшити в умовах війни спосіб відповідальності, чи пом'якшити, чи збільшити коло людей, які можуть не нести військову службу, скажімо, до призиву, тобто ці ж самі розширення бронювання і так далі. Це безпосередньо все і впливає на теж наскільки чи збільшується, чи зменшується самовільне залишення частини, оскільки ми знаємо навіть дуже багато таких прикладів, коли бійцю дзвонять там родичі і кажуть, ти пішов воювати,
Оце зараз найголовніше. Слухаємо.
ти воюєш. А ось тут мій твій сусід відкупився, звільнився, відпросився, йому там по новому закону дали право не йти служити. Це такий величезний комплекс проблем і викликів.
Більше відео.
От, власне, ми дуже добре всі знаємо, що ТЦКшники, вони раді брати гроші і відпускати людей. От, ну, в мене таке відчуття, що саме для цього ТЦКшники, в принципі, і працюють. Бо прямого позитивного впливу на рекрутинг людей до Збройних сил України ТЦКшники точно не несуть. Про це вже говорилось в відкритому просторі багатьма різними експертами, в тому числі і військовими. От. Але при цьому бачимо, що жодного реформування немає. І це просто ще один спосіб, як можна заробити грошей. Заробити грошей і показати ще раз на ділі, що жодної рівності немає. І що я хочу сказати зі своєї сторони? Допоки рівності немає, допоки рівності немає, е, переважна більшість українців додому не повернеться з-за кордону, навіть якщо війна закінчиться. Бо будуть знову якісь грантожери, будуть е, знову е, якісь інші проблеми, які там пов'язані з депутатами, з поліцією, з переділом влади, з переділом бізнесів і так далі. І е, порядку в цьому ніхто наводити не буде. Якщо цього, точніше, якщо порядку наводитись не буде, то люди повертатись не будуть. І головна е, демографічна проблема, яка пов'язана саме з поверненням українців за кордону, вона також не буде вирішуватись. Вона е, буде продовжуватись. Щодо програми ю ес ей ай ді, то насправді, е, ну якби, допомогу цю припинено на дев'яносто днів, і там зараз буде проведено комплексний аудит того, на що варто витрачати гроші, а на що не варто витрачати гроші. І я хочу вас запевнити, і я надіюсь на це, що е, як мінімум фінансування тих самих українських незалежних, як говорять, ЗМІ та різних там YouTube-каналів і так далі, що це буде припинено, що зупини, що е, буде підтримка гуманітарна, буде підтримка В П О, пенсіонерів розвитку різних соціальних програм, розвитку різних програм по розбудові української економіки, чи то регіонально, чи то всеукраїнських програм, що буде е, продовжена і посилена підтримка українських військовослужбовців і так далі. Але точно ці гроші не будуть використовуватись для того, щоб спонсорувати YouTube-канали. Я думаю, ну так, бо е, в такому випадку про якусь там незалежність взагалі не може йтись. На сьогоднішній день, в дві тисячі двадцять п'ятому році, е, медіасфера і України, і, в принципі, світу, вона дозволяє побудувати систему творення контенту таким чином, щоб це покривало всі витрати е, на функціонування без жодних грантових допомог, без жодних казино і так далі. І це буде, в свою чергу, також створювати рівні умови для всіх, де кожен зможе зростати, набирати аудиторію, транслювати свої власні суб'єктивні думки, а не транслювати те, що тобі написали на бум-, на папірці, і розказувати, що це ти придумав, і що це твої власні думки. Так? Бо коли е, сидиш в студії, а в тебе за плечима умовно грантодавці твої, то давайте будемо чесними, ви в кадр точно не зможете сказати те, про що ви насправді думаєте. А ви будете говорити те, що вам напишуть на папірці. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.